Привіт! Це інформативний блок. Все, що потрібно знати художнику. Отож, що тут саме? Тут я розповідаю про те, як складати резюме, як скласти резюме саме так, щоб вас побачили. Бо коли H R переглядають резюме, вони не мають змоги все вчитуватись, і вони можуть дивитись, передивлятись, наприклад, двісті резюме за день, і ваше резюме має саме впасти в око. Я розказую елементи, нюанси, що треба писати, в якій послідовності, на що треба звернути увагу. Потім я розповідаю про всі нюанси на співбесіді, як показати себе з кращої сторони, на що треба акцентувати увагу, на що не треба. Тобто я розповідаю всі лайфхаки, які допоможуть вам пройти співбесіду гарно. І ці всі рекомендації, тобто я не брала тільки з власного досвіду, я спілкувалася з дівчинкою H R, яка допомагала мені влаштовуватись на роботу, і вона мені розповіла основні секрети і нюанси, на які звертають увагу саме H R. Тому ця інформація буде дуже корисною. Наступне, я розповідаю про різниці I T компаній і фрілансу, плюси і мінуси, на що звернути увагу, ваші можливості, коли ви будете знаходитись з однієї чи другої сторони барикад, так би мовити. Потім ми поговоримо про ціноутворення, як складати ціну, як це робити, як правильно, як розробляти структуру треба, як зробити так, щоб у вас була мінімальна кількість правок, як домовлятись з клієнтом. Потім в нас, творчих людей, є така штука, ну, творчих, які працюють взагалі, така тема, як творче вигорання. Я розповідаю про інструменти, які допоможуть вам легше з нього вийти, або хоча б, якщо вам потрібно працювати, як зробити цей перехідний етап, щоб вам не було тяжко працювати. Тобто там такі робочі лайфхаки. Також ділюсь з вами розпорядком дня для того, щоб ви залишались максимально енергійними, працездатними. А ще також я розповідаю про комерційну ілюстрацію, як її швидко малювати, на що звертати увагу, що ви потрібні як художник знати, а що не знати. І те, що чогось не знати, це теж нормально, бо неможливо знати все. Ну, я розповідаю саме ті речі, які вам стануть в нагоді, в, так би мовити, в подальшому світі комерційної ілюстрації. Тому переходьте далі, читайте інформацію. На все добре!